Всім дай Боже. Оранка знову. Вона вже набридла вам. Нічого. Оцей е, поля шматок і ще один, і все. І далі буде або, <laughs> або знову оранка, або культивація. Ось такий у нас схил. Дивіться, яке небо файне. Гарне. Такий схил, оремо. Що, поїхали. Просив мене там один чоловік е- зняти Т О трактора. Не вийшло зняти, я був зайнятий е- культиватором, тому не вийшло. Зробили ми Т О йому повністю, масла, фільтра. Коротше, все по феншую. Тут була е, дисковочка одна, але воно було сухо, твердо. І вони, ножі були, диски стерті, майже нічого не дало. Але нічого, оремо і будемо культу... культивувати. Вже, вже є пилючка, піднімається. Буквально дні, дня, скільки там, ну чотири десь. Тут ще було мокро. Ну, два дні вихідних було, здається, в четвер ми сюди заїжджали, якщо я не помиляюсь. То тут було ще мокро, він буксував трактор. Сьогодні у нас е, вівторок, двадцять перше число, здається. Такий краєвид. Там ото ставки. Тут якась річечка невеличка. Зай... Зайці там є. Бляха, дивіться, який файний вид. Небо.
Так, пускаємо. Таке коротеньке відео буде. Так що підписуйтесь, ставте лайкосики, коментуйте. Дуже дякую е, за підписки. У вас, е, здається, чотириста підписників вже. Я дуже щасливий, дуже радий, що ви такі активні. Коментуєте, підписуєтесь, ставите лайки. Е, до речі, в березні ми вже розпочнемо посів соняха. Можливо, комусь буде потрібно засіяти. Можна буде якось зв'язатися, підібрати час, день, коли там вийде. Знаходимося ми в Арцизькому районі Одеської області. Так що, якщо кого цікавить, пишіть коментарі, зв'яжемось. Якщо комусь це буде цікаво. Ну, коротше, у нас такий марафон зараз буде, що е, треба зробити дванадцять гектар, до, е, доорати тут. Потім ми їдемо е, в інше село, далеченько звідси. Там десь сто сорок — сто сорок п'ять гектар оранки, потім культивації і тільки потім посів буде у нас. Коротше, будемо ночувати в тракторі. Буде що знімати, буде цікаво. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити нові відосики. Ставте отакий лайкосик і полетіли. Всім добра.